Вчора я дивився цікаве, мега цікаве, мега відверте інтерв'ю одного генерала. Знаєте, він не добирає е, слів. Він просто не добирає слів. Він просто говорить те, що він думає. А чому він так говорить? А тому що він, напевне, поховав е, десятки, сотні, можливо, й тисячі побратимів, людей, які були близькі йому персонально, його бійців, які, можливо, були мобілізовані або прийшли самі. І він розуміє, що частина цих жертв – це е, жертви, які могли не бути жертвами, а які могли далі жити, далі служити, далі захищати Україну. Я такої відвертості не очікував від генерала діючого, адже всі вони підпорядковуються верховному головнокомандувачу. Правда, цей генерал прямим текстом говорить, що він думає про те, як військовим підпорядковуватися людям, які не служили, які ухилялись, він так і говорить, і які ухиляються далі і продовжують іще і намагатися прикрити всіх своїх родичів, яких тільки можна. І це складні слова. І це та правда, про яку потрібно теж говорити. Тому що це і так в усіх на язику, це ж всі знають. І відео є в мережі про це, його хоч би ще відео не було, знаєте. І люди, люди е, мають е, розуміти, оті люди, які, я маю на увазі чиновники, вони повинні розуміти, що військові у військовий час, у військовий стан – це фактично ті, на кому лежить основна функція по управлінню різними процесами в державі. І від е, чиновників вищого рівня вони очікують економіки, стабільного політичного більш-менш ладу, не роздмухування всередині, не оцих безкінечних то змін назв, то пошуку винних в минулому, то іще що-небудь, а спокою соціального, не роздирання на е, підставі мови, віри там і так далі. І економіки, головне економіки, е, боєприпасів, забезпечення матеріального, не постійного прохання. Він так і говорить, що в дві тисячі двадцять другому році це ще проходило, а в двадцять третьому вже ні, а в двадцять четвертому тим паче. І нам ніхто нічого не винний, ми самі маємо. І оце джерело прохання закінчується. Я поставлю уривки цього інтерв'ю в Telegram. Подивіться і робіть свої висновки. Не шукаємо зраду, просто говоримо правду одне одному.